Станом на тридцяте травня морозостійкі форми винограда, які будуть рости у мене на одноплощинних шпалерах. Отож, перший в списку виноград Алтай. Ось так виглядає молодий кущик на сьогоднішній день. Отож, перший він у цьому ряді. Йдемо до другого. Другий у рядах виноград під назвою Тигін. Ось в такому стані молоденький кущик на сьогоднішній день. Йдемо до третього. Третій виноград Ютал має назву. Ось такий кущик пускає вже дві, я залишив тут лозочки, ну і ще третя буде так на запас. Хай собі розростається. Ідемо до четвертого. Четвертий у ряді виноград під назвою Антей. Ось такий однорічний кущик винограду. Йдемо до слідуючого. П'ятий виноградик має назву Somerset Seedless. Кишмиш американської селекції буде рости у цьому ряді разом з іншими. Ось такий стан молодого куща. Йдемо до слідуючого. Шостий кущик виноград під назвою Ватра. Ось такий стан молодого виноградика. Чекаємо теплих днів, скоро піде активно в ріст. Прямуємо до наступного. Сьомий кущик під назвою Подарунок Дніпру. Ось така молода рослина станом на тридцяте травня. Прямуємо далі. Восьмий в ряді виноград під назвою Карбонадо. Молода рослина. Посадка була виконана в минулому році в листопаді місяці. На сьогоднішній день ось такі стани молоденьких кущиків. Дев'ятий кущик виноградик під назвою Фейс.
Однорічний кущик молодого саджанця кишмиш під назвою Фейс. Ідемо далі. Десятий виноградик під назвою Зодіак. Такий стан молоденького зодіака. І скоро буде активний ріст. Чекаємо тепла. Одинадцятий кущик винограду, який має назву Маркіз. Ось такий маркіз на сьогоднішній день. Гарненький собі такий виноградик молоденький. Нехай росте надалі і збільшується у своєму рості. Дванадцятий кущик однорічний винограду має назву Хоуп. Отож, такі морозостійкі сорта ростуть на одній площині. Йдемо далі. Тринадцятий молодий виноградик має назву Київська Русь. Ось такий стан у винограда Київська Русь. Хай росте і радує мене своїм видом та солодкою ягодою. Рухаємося далі. Чотирнадцятий кущик винограда має назву Катауба. Ось такий стан молодого кущика. Рухаємося далі. П'ятнадцятий має назву Мускат Жека. Ось така молоденька рослинка росте в моїй колекції. Йдемо далі. Шістнадцятий кущик винограда має назву Тхортон. Ось такий молоденький Тхортон станом на тридцяте травня. Йдемо далі. Сімнадцятий кущик винограда має назву Сенека. Ось так виглядає Сенека станом на сьогоднішній день. Йдемо далі. Вісімнадцятий у списку виноград, який має назву Маріша. Ось так виглядає Марішка станом на тридцяте травня.
Ідемо до останнього в цьому ряді. Дев'ятнадцятий кущик винограда має назву Красінь. Ось такий він собі, мій красінь, і останній в ряді. Отож, завершив огляд першого ряду винограда. Попереду ще шість рядів. Буде цікаво, спостерігайте за каналом.